Машенька, переступи от сюди, розверни його. Маша, Маша, вийди, вийди сюди. Так, Маша. А тебе Миша. Так, дорогі друзі, ми підготували для вас невеличку програму. Ми сьогодні будемо і співати, і віршики розказувати. Довго ми вас не затримаємо, будьте уважні, підтримайте нас, бо дітки хвилюються. Будь ласка, ми розпочнемо з віршика.
Подарував нам Бог прекрасний час. Земля одягнулась у вінок вінчальний. Бог Сина свого воскресив для нас, щоб ми раділи у славний день пасхальний. Христос воскрес, воістину воскрес, і все живе навколо торжествує. Всміхається нам сонечко з небес, і хор пташини нам пісні дарує.
Хоч ворог ще погрожує всім нам, але в це свято хочеться радіти. Господь прийшов в сердечний кожний храм і сказав: не бійтесь, я люблю вас, діти. Ісус Христос пішов за нас на хрест, Він є пасхальна жертівна овечка. За нас помер і заради нас воскрес. Відкриймо ж перед Ним свої сердечка.
Свято Воскресіння, хай лунає пісня, Богові хваління, наш Ісус воскрес, Він воістину воскрес, Він воістину воскрес. Сонечко нам сяє, і пташки співають, Бога прославляють, наш Ісус воскрес, Він воістину воскрес, Він воістину воскрес. Свято всім народам, Бог нам дав свободу, від гріха і смерті визволив нас спас, Він воістину воскрес, Він воістину воскрес.
Співає жайворон з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, у небо дзвін, у села, Христос воскрес, йому хвала. В проміннях сонячна блакить, Христос воскрес, його хваліть. Звучить струмок, весняний дзвін, воскрес Христос, Господній Син. Співають діти у вінках, Христос воскрес на небесах. І вся земля, мов той вінок чудесних трав, дітей, квіток, і лине пісня до небес. Христос воскрес, Христос воскрес!
Христос воскрес, співає вся природа. Величний гімн полинув до небес. Хоч він помер з любові до народу, із гробу встав, у величі воскрес. Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка і краса! Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте нині, діти, сповнилося найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес!
Давайте проведемо їх оплесками, слава Богу. Це, мабуть, перший день, коли я їм не заздрю. Знаєте, куди вони пішли зараз? На... Ні, не їсти. На іспит пішли, пішли. У них сьогодні там екзамен якийсь там. <laughs> Там не все так просто. Да? <laughs> Добре. Слава Богу. Слава Богу за те, що діти наші славлять Господа. Але ж вони, знаєте, що зробили? Забрали половину часу моєї проповіді. Як тепер мені викручуватись? Да?